Добрий день. Вчора президент Франції Еммануель Макрон виступив на міжнародному форумі з безпеки Шангрі-Ла в Сінгапурі. І зараз деякі тези з його промови активно цитують різні ЗМІ. Зокрема, в своєму виступі він торкнувся деяких ну, найбільших криз, які сьогодні охоплюють світ, і зробив таке собі непряме попередження президенту США Дональду Трампу і е, керівнику Китаю Сі Цзіньпіну. Е, зокрема, в своїй промові він сказав про те, що Франція сьогодні є другом і союзником Сполучених Штатів, і при тому е, Франція є другом і якби країною, що співпрацює з Китаєм. Головний ризик, на думку Макрона сьогодні, це розділення двох наддержав. І він попереджає, що якщо е, Китай і США будуть примушувати весь інший світ обирати сторону, то це призведе до того, що буде знищений світовий порядок, що почнуть методично знищуватися міжнародні інституції, які були створені після Другої світової війни для того, щоб зберегти мир і співпрацю різних країн. І доведеться тоді спостерігати розділення світу е, і примус різних невеликих держав е, однозначно обрати одну із сторон. Як сказав Макрон, ми не Китай і не США, і ми не хочемо залежати від жодного з них. Ми хочемо співпрацювати, але ми не хочемо, щоб нам щодня вказували, що дозволено, що не дозволено, і як зміниться наше життя через рішення однієї людини. Серед іншого, він там і висловив доволі таку цікаву думку, загадкову фразу про необхідність нових коаліцій між країнами середнього розміру. Що тут мається на увазі, кожен може додумати сам, проте можна зробити припущення, що і Франція, і Британія, і Україна – це якраз країни середнього розміру. Також він сказав дуже цікаву фразу, яку, напевно, зараз цитують всі. Звертаючись до Китаю, Макрон сказав таку фразу, цитую: «Якщо Китай не хоче, щоб НАТО брало участь у подіях у Південно-Східній Азії чи в Азії, він повинен запобігти участі Корейської Народно-Демократичної Республіки на європейській землі». Кінець цитати.
Як бачимо, він назвав Північну Корею повною назвою країни Корейська Народна Демократична Республіка, щоб не було різночитань. І він прямим текстом сказав Китаю, що НАТО може прийти в Азію, якщо Китай не втихомирить свого міньйона, котрий зараз бере участь в бойових діях проти Збройних сил України. Пам'ятаєте, вчора в своєму відео я розказував про те, що на найближчому саміті НАТО будуть присутні, будуть брати участь в цьому саміті представники країн так званої Індо-Тихоокеанської четвірки. Як бачимо, процес йде саме в цьому напрямку. І якщо Китай не втихомирить Північну Корею, то цілком імовірно, оця Індо-Тихоокеанська четвірка стане партнером, а можливо і членом НАТО. При тому може зробити припущення, що НАТО буде переформатована і стане не такою, як зараз організацією, відносно якої вже багато, скажімо, скептичних висловів, чи зможе НАТО захистити своїх членів. Ні, скоріш за все, відбудеться переформатування, і НАТО знову стане дійсно працездатною, потужною організацією, і ще при тому може поширитися і на схід, на азійський регіон. Ну і для нас, для українців, ще дуже важлива така фраза, така теза із виступу Макрона. Цитую. Якщо ми допустимо, що Росії може бути дозволено захопити частину території України без будь-яких обмежень, без будь-яких примусів, без будь-якої реакції світового порядку, то що може статися на Тайвані? Що б ви зробили в той день, коли щось станеться на Філіппінах? На кону в Україні стоїть наша спільна довіра, щоб бути впевненим, що ми все ще здатні зберігати територіальну цілісність і суверенітет народу без подвійних стандартів, сказав Еммануель Макрон у контраргумент на твердження, що війна в Україні є нібито сугубо європейською проблемою. Таким чином, бачимо, що Україна є е, помітним і важливим фактором міжнародної політики, якщо навіть на форумах в Азії згадують про Україну і ставлять вимогу до Китаю прибрати північно-корейські війська з кордонів України. Ну і само собою, оця от фраза, що підкреслена від Макрона, що не можна допустити Росії захопити хоча б частину території України без покарання, що це зламає світовий порядок. Отже, Україна залишається в центрі уваги, і все у нас буде добре. На все добре.